Привіт, друже! Останніми днями на мою пошту надійшло багато схожих листів. Одна дівчинка запитує, як їй оговтатись після переїзду. Хлопчику сняться кошмари після того, як його налякав величезний пес. А ось іще лист, де старша сестра запитує, як допомогти брату легше перенести хворобу. І таких питань чимало. Геть біда! Дійсно, друже, неприємні події трапляються з кожним хоч раз у житті. І це нормально. Коли стається щось погане, людина отримує досвід, вчиться долати перешкоди, стає сильнішою. І тоді наступна неприємність вже не здаватиметься їй такою жахливою. Це як щеплення. Щоб виробити імунітет до хвороби, в організм людини вводять ослаблені збудники захворювання, той самий укол, який ти так не любиш. Поборовши їх, справжня хвороба вже не страшна. Тож, якщо тебе або когось із твоїх рідних спіткала біда, головне знати, як з нею впоратись. Настав час відкрити мій довідник «Геть біда». Долоньки. Коли тобі важко і самотньо, візьми аркуш паперу і обмалюй свою долоньку. Можеш заповнити її красивим орнаментом, розмалювати, вирізати. Ігри з долоньками дуже заспокоюють. Ти можеш вигадати свої, залишити відбитки долонь на піску чи на папері, в тісті чи у глині. Ліплення. Глина, пластилін, тісто – чудові матеріали. У твоїх руках вони можуть набути будь-якої форми. Спробуй виліпити свій страх, а потім зімни його і зліпи щось хороше. А ця підказка для тих, хто постійно переживає ту біду, що з ним сталося. Просто згадує або бачить у страшних снах. Візьми порожню непотрібну коробку і зроби з неї сейф для страшних спогадів. Нехай шишки, камінці, щось колюче й холодне будуть твоїми поганими спогадами. Поклади їх всередину і замкни на ключ.
Так ти зможеш від них відпочити, поки не з'являться сили впоратися зі страхом. Тим, кого мучать кошмари, допоможе ловець снів. Його можна зробити самому. Візьми кільце, якщо нема підходящого, можна скрутити з вербової гілочки. Оздоб мотузкою або стрічкою. Сплети павутинку з ниток, нанизай бусинки, кольорові гудзики та інші прикраси. Заплутай павутинку хитріше, щоб усе погане в ній застрягло. Лишилося повісити над ліжком і випробувати. Працює! А ще попросити допомоги можна в янгола. Давай виріжемо його з білого паперу і повісимо над ліжечком. Це просто. Склади аркуш паперу навпіл і уздовж лінії згину намалюй половинку янгола. Хоча б отак. Акуратно вирізаємо. Краса! Геть біда! Буває, що важку подію довелося пережити не тобі, а твоєму другу, брату чи сестрі. І з твоєю допомогою ця людина швидше впорається з бідою. Якщо ти помітив, що твій друг став неуважним, тривожним, лякливим, якщо в нього погіршилася успішність та поведінка, якщо він здається тобі втомленим, якщо він віддалився від друзів і став самітником, то, можливо, недавно з ним трапилась якась біда. Звісно, найліпше в такій ситуації звернутися до батьків або шкільного психолога. Але і ти можеш дещо зробити. Зазвичай дітям важко попросити про підтримку і пояснити, що їх непокоїть. На такий випадок є чудова гра. «Сумне деревце» називається. Попроси свого друга перетворитися на сумне деревце. Запитай, чому воно сумує? Може, його образили? Налякали? Чи, може, з деревцем ніхто не хоче дружити? Далі поцікався, що тобі зробити, аби деревце розвеселилося. Підставити паличку опору? Підв'язати гілочку? Захистити? Пригорнути?
Якщо твій друг буде не проти, запроси інших дітей приєднатися. А ще є гра «Кнопка радості». Гратись у неї дуже весело. Зараз усе поясню. Бачив у магазині плюшевих ведмедиків із потаємними кнопочками. Натискаєш на таку, а він тобі.
Усміхнися, трулюлю, дуже я тебе люблю.
От і ви можете стати такими ведмедиками. Нехай твій друг придумає, де в нього на тілі буде кнопка радості і яка пісенька, віршик чи інша торохтілка увімкнеться, коли її натиснуть. Геть біда! А в ці ігри краще гратися з батьками. Бабуся, дідусь теж підійдуть. Якщо зараз дорослі зайняті, не біда. Ти головне запам'ятай або запиши правила гри. А потім все гарненько їм розтлумачиш. Гра «Лінія життя». Розстели на підлозі довгу стрічечку. Це лінія твого життя. Минуле і майбутнє. Нехай вона тягнеться далеко-далеко. Уяви, що решта просто не вміщається в кімнаті. Тепер разом із дорослим зроби на стрічці позначки на кожен рік твого життя. Не забудь і про майбутнє. Зроби позначку через рік, а наступну аж через 20. Позначками можуть бути твої кубики, іграшки, шкарпетки. Готово? А тепер найцікавіше. Ставай на позначку один рік. Попроси дорослого розказати тобі, яким ти тоді був, і уяви себе малесеньким. Як ти говорив, як вчився ходити, як просив про допомогу. Зроби крок. Тепер тобі вже 2 рочки. Ти став таким балакучим, швидким, кмітливим. Усі радіють твоїм успіхам. Найбільше я люблю позначки майбутнього. Та це ж справжня машина часу. Еге ж, цікаво, яким бачать тебе батьки через цілих 20 років. Тоді швидше розстеляй лінію життя і спитай у них. Та найкраще оговтатися від біди допомагає радість. Тому частіше влаштовуй своїм рідним та друзям веселі сюрпризи. Даруй їм яскраві малюнки та подаруночки. Пиши кумедні записки із побажаннями або просто з теплими словами. Уявляєш, як твої рідні зрадіють, коли знайдуть. А ще можна зробити жартівливі пророцтва.
Наприклад, таке. Сьогодні на тебе чекає чудовий день, а завтра ще кращий. Або таке. Вийшовши з під'їзду, усміхнися першому перехожому. Це принесе удачу. Вигадай багато таких пророцтв. Поклади їх у банку і постав на видному місці. Нехай кожен дізнається, що на нього чекає, і всміхнеться. Це ти подарував комусь радість, а отже, зробив цей світ трішечки кращим.